Година – це той час, який ми відділяємо для Бога, частину свого життя відділяємо для Бога. Кожна наша молитва, кожна наша похід до церкви – це є той час, який я виділяю Богові. І коли ми закінчимо нашу земну мандрівку, ми пристанемо перед Господом Богом, і Господь Бог скаже: я бачу, одну третю свого життя ти проспав, бо так, так нормально. Одну частину якогось життя ти тратив на то, на сьо, на все. Просто марнував час. Знаєте, є ще такий вислів, час вбити, вбити час. Є дуже небезпечна ця фраза, <clears throat> яка руйнує людину, бо потім так виходить, що ти вроді якби нічого таке й не робиш, але в тебе день злітає незамітно. А це через те, що ми убивали свій час. Свідомо кажучи, що йду вб'ю свій час. А тепер представте собі, як це виглядає з позиції, коли Ісус Христос присутній. От Він там так два кроки від тебе ззаді стоїть, а ти береш і кажеш, іду уб'ю свій час. І Господь Бог думає собі, на мене часу нема, на молитву часу нема, до церкви прийти часу нема, а вбити час, так якби він був лишній. Ви собі скорочуєте життя один раз, це по-перше. По-друге, не використовуєте свої можливості побути з Богом, пожертвувати для Бога той час. І для себе ви час робите нецінним. Він не має для вас цінності. А якщо ви його так убиваєте просто. Якби ви сказали, Господи, добав мені одну годину життя. Ви кожен з вас собі подумав, а чого годину? Вже на що мені години? Якби з десять років, п'ятдесят, о, це було би добре. Друзі мої, часом не вистачає одної хвилини, а часом десять секунд, щоб врятувати собі життя або комусь. Тому година – це дуже багато. І коли ви знаходите час на святу годину, Ви собі додаєте до свого життя. Бо все, що ви робите для Бога, Бог не скупий. Він тобі добавить до твого життя. Кожен ваш час у неділю у церкві, що ви відбули службу Божу, одна година, півтора години, хресну дорогу, святу годину, Господь Бог добавить до вашого життя. Все, що ви ходите до церкви, це рівно той час, який ви приділяєте Богові. І іменно з цього часу, який ми виділяємо Богові, може сформуватися насіння до життя вічного, яке, як каже нам, вчить нас церква, Христос у святих тайнах утаєнний. Іменно в святій тайні Євхаристії, де Христос каже, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має у собі життя вічне, тобто це є зерно до життя вічного. Як ти не будеш мати в собі того зерна, життя вічного, ти не будеш мати вічності, бо ти не будеш мати що сіяти. Бог не буде мати тобі що примножити. Тому користайте з кожної нагоди, користайте з кожної можливості уділити Богові свого часу. Ви собі добавите і Бога прославите, і будете мати участь у Божих планах. І це є чудесно. Нехай Господь Всемогутній благословить вас, примножить вам ваше життя, життя в здоров'ї, життя під Божим благословенням. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!